Минулої неділі в Україні відзначали День учителя. На урочистостях з нагоди професійного свята освітян у Калуському районі були присутні і наші кореспонденти.
Восени ми відзначаємо День працівників освіти, свято, яке звільняє від буденностей і допомагає осягнути найголовніше у житті. Кожен з нас згадує свого вчителя, того, котрий долучив до книги, запалив іскорку знань, був старшим другом і порадником, кому ми зобов'язані своїми життєвими і професійними перемогами.
І я щиро дякую вам усім за те, що ви виховуєте майбутнє нашої держави, наших маленьких патріотів.
На урочистостях усю освітянську родину щиро вітали й керівники районної влади.
Я щиро вітаю вас з професійним святом. Висловлюю подяку за вашу невтомну жертовну працю від колегії районної державної адміністрації, від обласної державної адміністрації.
Дозвольте мені від імені Калущини, від депутатів, від себе особисто низько вклонитися вам за вашу працю, за ваш патріотизм, за те, що ви робите. Дай Боже вам здоров'я, міцного вам і вашим родинам. Дай Боже вам всіх земних благ, мирного неба, поскоріше нам усім миру над нашою землею українською і в цілому світі. Божого благословення вам і вашим родинам на ваші добрі справи.
Вже стало доброю традицією нагороджувати кращих педагогів премією імені Константини Малицької. Цьогоріч лауреатом цієї премії став вчитель історії Новицького ен ве ка Оксана Когут. Голова райради Василь Дзунза представив присутнім жителя села Верхня, солдата п'ятдесят першої механізованої військової бригади Михайла Мотулька, який пройшов пекло Іловайського котла, і вручив бійцю подяку. Очільники району також вручили подяки та спільні грамоти працівникам освітянської галузі, відзначивши їхній великий внесок у виховання юних представників громади.